Друзі, всім вітання! Це Кон ТВ, канал Об'єднаного народу. Мене звати Давід. Я знімаю матеріали, які мають засвідчити про стан прав і свобод на території України. Ми не віримо в те, що можна поставити Конституцію на паузу, а саме тому ми будемо перевіряти різні ситуації, не проходити повз. І прямо зараз я бачу, як працівники поліції зупинили людину, і, здається, в них немає нагрудних знаків. Відповідно, зараз будемо перевіряти, де вони їх загубили і на яких підставах зупинили людину прямо серед білого дня. Дивимося. Доброго дня.
Тарко?
А що тут відбувається? Можна запитати?
Нічого. Тарко Тетяна.
Хто ви такий?
У вас є?
Да, да.
Надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Ну дайте ви свої документи.
Ну як? Ви виконайте вимогу 18.
Все, добре. Добре, давай не будемо без вимог, от, моє посвідчення.
Рік народження?
Показую.
75.
Так, можна чуть-чуть так.
Ваш телефон контакт?
Швець Нікіта Сергійович.
789.
Так, КВП номер 037 087.
Все, добре, подивились, правильно? Ваші документи, будь ласка.
На підставі.
На підставі статті 32 Закону України про Нацполіцію, а також на підставі дії закону військового часу.
Який пункт?
Там немає пункту.
Який пункт?
Я кажу ваші документи.
Згідно 32 згідно
Ваші документи. Ваші документи.
Сказали, що ми
На мою законну вимогу, працівника поліції, я хочу
Ну я вас.
Ці особи, які тут були,
перевірити вашу особу і подивитись по базі, що ви за громадянин, чи перебуваєте в розшуку, не в розшуку.
Так. Розумію. Так.
Дія підійде. Дія є у вас?
На якій Ви Ви не надали мені підставу.
Я вам тільки що пояснив. Я вам тільки що пояснив підставу перевірки документів.
Надайте, будь ласка, підставу.
Надайте, будь ласка, документи. Я вам пояснив.
Не потрібно затримувати людей на вулиці.
Ви мене не розумієте? Чи українську мову може не розумієте?
Я вам задав питання, ви не відповіли.
На французькій може пояснити. Я вам відповів на питання.
На якій підставі?
Закон України про Нацполіцію, стаття 32, а також дія військового стану.
Там є пункти. Там сім пунктів.
Ви, на мою думку, підозріла особа. Надайте, будь ласка, документи.
Давайте розбиратися.
Я можу вважати, що ви причетні до якихось.
Надайте орієнтування.
Я вам сказав ще раз.
Було по-другому.
Ваші документи, будь ласка, на мою законну вимогу.
Да, все, да.
Я вам свої документи показав.
Доброго дня. Ваша законна вимога должна на чомусь ґрунтуватися.
Грунтується.
Згідно 19 статті Конституції, ви маєте Не добре, а слухайте, будь ласка, що я вам поясню.
Документи, будь ласка. Добре. Не хочу я вас слухати, тому що ви в нетверезому стані перебуваєте.
На яких, ну, у вас є.
Я у вас, ну, якийсь у вас такий запах, запах з порожнини рота у вас відчуваю.
Згідно 62-ї Так, згідно 32-ї 32 статтю закону Конституції вам відомо?
Ви вживали алкоголь сьогодні? Я вам питання задав, ви вживали алкоголь сьогодні? Я кажу, ви вживали алкоголь сьогодні? Зараз.
Ви не Ну, слухайте,
Нещодавно. Ну слухайте, я вам задаю питання, ви не хочете відповідати.
ви не надали, ви не надали підстави, на які ви в мене витребовуєте мої документи.
То чому я повинен на ваші питання відповідати? Я вам пояснив. В третій раз вам поясню, що на підставі закону України про Нацполіцію, 32 стаття.
Доброго дня. Доброго дня.
Дивіться, я підійшов до працівника. У вас протокол, Протокол є про Заяву про кримінальний злочин.
Як вас звати? Як вас звати? З ким? Послухайте, як вас звати, я вибачаюсь, з ким вас спілкуватися?
Ні, ну ви зараз в ефірі, ребята.
З ким спілкуватися?
Добре.
З ким спілкуюся? Як вас звати?
Людина, Давід.
Давід, да? Мене звати Андрій Андрійович, фамілія Грукавчук, да?
Привіт. Привіт.
Дивіться, дайте я скажу. До нас якісь у вас є запитання? У вас до нас?
Да, так, звичайно. Я підійшов До До вас.
Які запитання? Мене питайте.
А ви хто? А можна ваше посвідчення?
Я ж представився. Да. Фамілія Грукавчук Андрій Андрійович, старший участковий. Які до нас у вас питання? По суті. По суті, бо у нас теж є робота якісь.
Да, я розумію.
Да, по суті, якщо можна.
Просто ваш колега думає, що так, Гончарук Андрій. Ні, я не бачу номерок. Можна, будь ласка, Ні, я не ознайомився.
Все. Ви в ефірі, я в ефірі не буду документи.
А чому, Поясніть, будь ласка, ви порушуєте однострій, де ваші нагрудні знаки?
Нагрудний знак.
Так, я ось зараз зафіксую, що ви без нагрудних знаків. Так, зараз будемо складати протокол.
Що
Я фіксуюсь на камеру?
Протокол,
А чому ви мене не попередили, що я фіксуюсь на камеру?
Протокол про що? Я питаю, конкретно до нас питання, які у вас по роботі. Ви Да, Про що незаконно?
Пояснюю, про незаконну, Пояснюю.
Так.
В мене ваш колега Просить мої персональні дані,
Так. Так.
Документи для перевірки.
Конкретно документи.
Хорошо, да.
На підставі, я в нього запитав, на якій підставі? Ви згідні, що ви маєте діяти згідно 19 статті Конституції, виключно діяти в межах своїх повноважень.
Дивіться, Ви підійшли до...
От я вас в 32 статті Закону про Нацполіцію запитуюсь, яка підстава моєї перевірки документів.
Хвилиночку. Я вас хотів спитати. Дивіться.
Мені особа назвала.
Ви можете послухати, чи у вас, ну,
Я вас можу, я вас можу
Ні, ви мене запитали, я вам поясню.
Дивіться, ви підійшли до працівника поліції по якому питанню?
Я побачив, поясню, так, що він перевіряє документи.
По якому питанню? Ну, побачив, так. Так.
Хотів поцікавитися, це моя.
Чим поцікавитися?
Я пояснюю. Ну, на якій підставі, згідно чого він діє.
Так.
От. Ну, Так, хотів би в нього поцікавитися, згідно якої статті він виконує свої дії і так далі.
Закон про поліцію. Ну, він вам сказав, правильно?
Ні, стосовно мене він сказав. Стосовно тих громадян він не сказав. Це є публічна інформація. він має надати мені цю.
Дивіться, та інформація відносно третьої особи, він не має права розповсюджувати інформацію про третіх осіб.
З цим згоден, да.
Ви це не повинні знати. Це, ну, цю інформацію вам
Ні, цілком, які заходи, я цікавився, які заходи проводяться.
ну,
Це я маю право знати?
Про ті заходи, які проводяться, ви самі знаєте, проводиться патрулювання району стосовно попередження, стосовно попередження та скоєння злочинів.
Я цього не знав,
Ми попереджуємо осіб, щоб не скоїли злочини, а так само виявляємо особи, які можуть скоювати даний злочин. Профілактуємо населення стосовно, якщо йдуть, наприклад, сигнал тривоги, де бомбосховище, останній момент. Да?
З деякими людьми можуть виникати непорозуміння, бо деякі люди не розуміють.
Я розумію.
А, да, бо деякі, багато хто не володіє українською мовою, да, і цим важко, ну, об'яснити. На даний час у нас так само проводяться заходи. Якщо відносно нас якісь ще питання, ну, нам треба далі патрулювати.
Розумію. Наприклад, хлопці, почнемо з того, з нагрудних знаків. Де вони?
Нагрудні знаки тільки що в мене він відпав, дивіться, і в мене він є.
А вашого колеги теж впав?
Ну, дивіться,
Чому ви прикрили? Ви, ну, слухайте, Мається на увазі, що...
Де я прикрив? Що я прикрив?
Дивіться, давайте,
Шановний, ви дуже багато питань задаєте, вам не здається?
А це заборонено законом.
Ні, ну ви підійшли просто, ми працюємо.
Ну да, я підійшов, ну ви ж себе називаєте поліцейським.
Як вас звати, як вас звати, вибачайте?
Ну. Я ж вам пояснив, як мене звати. Мене звати Давід.
Це просто, ну, я це.
Да.
Давід, якщо у вас ще якісь запитання, нам багато роботи, багато у нас патрулювання, і діалог нам вести з вами, якщо у вас є бажання, ви приходьте до нас у ПСТЖ, у Оболонську П, вам нададуть всі відповідні рекомендації.
Добре. Добре, я вас відпущу при одній умові.
Та ні, ну відпускати.
Я вам поясню.
Дивіться, відпускати.
Дайте мені.
У нас є робота, відпускати це зовсім по-другому, знаєте, відпускати.
Я розумію. Да, Розумію.
Як це відпущу? Ми ж теж не, ну, пойміть, як це відпущу.
Ну, у вас ж навіть нагрудного знаку немає, не знаю, з ким я спілкуюсь.
Ну, Ви читали моє посвідчення, це дуже...
Це не посвідчення, це...
Це що?
А ви не знаєте, що це?
Ну, Ага.
Це спеціальний жетон. А згідно постанови 1137 у вас має бути посвідчення.
Да, бачите?
Відповідного зразку у вас його немає.
Да, бачите.
Також доручення. Ви представляєте...
Отож, так.
Що ви представляєте? Ви знаєте, що ви Державу ви представляєте.
А ну скажіть мені, я буду...
Держава — це суб'єкт.
Ви знаєте, з вами дуже цікаво вести діалог. Але дуже, Да,
Чекайте, я поясню. це суб'єкт публічного права.
Так, Так.
правильно? А згідно міжнародних договорів, для представлення суб'єкта міжнародного права у вас має бути доручення на це діло.
Ага. О, бачите, це дуже цікаво, мене просвітили.
Ви можете поцікавитися.
Ви мене просвітили, але на даний час я хотів би подякувати за дуже красивий з вами діалог. Ви мене просвітили в деяких питань дуже хорошо. У нас є робота і дуже багато.
Де ваш нагрудний знак?
Нагрудний у нас не є, тільки
Ну, давайте скаргу напишемо.
Напишіть, визивайте наряд поліції, пишіть скаргу, тому що ми зараз у пішому патрулі і ми маємо виконувати свої відповідні функційні обов'язки, шановні. Я вам буду дякувати.
Дивіться, я записав дані нагрудного знаку колеги, вашого не записав, ви дуже швидко зачехлили документи. Будь ласка, ще раз пред'явіть, я зафіксую на камеру.
На камеру зафіксовано, що вам документи були пред'явлені.
Вами. А до мене ж ваш колега також підійшов поспілкуватися.
Є обов'язки, да, у кожного громадянина, правильно?
Послухайте, ми з вами
Є права і свободи.
І права, і обов'язки, все є, правильно? Ви документи будете свої надавати? Я вам пояснив, на яких підставах. Ви документи свої будете?
Ви підставу
Я вам ще раз питання задаю. Ви будете документи?
На яких підставах?
Я кажу вам, ви ще раз, вас ще раз, в останній раз питаю. Ви документи будете Ви мене не розумієте чи ні?
На яких підставах? Якщо є законна підстава, Якщо є Надайте.
Ви мене не розумієте, да? Ви мене не розумієте. Да? Я вам поясняю, на яких підставах.
Нагрудний знак де ваш?
Я вам ще раз кажу, я вам повідомляю ще раз. Я вам повідомляв підстави, щодо яких ви маєте представити.
Це ваша Це ваша особиста думка.
Ви документи будете? Ви документи будете надавати?
Це ваша особиста Нагрудний знак, де ваш?
До побачення.
Поліцейський.
Мероприятие не должно быть
Всі приїхали, з-за кордону поприїжджали. Всі стали на облік, вибрали лучших, хто із кращим досвідом.
Какое будет добровольческое направление,
Приїхав сюди,
Я хотел Киев отбивать, мы отбивал Донбасс.
А потім приїхав Павловка, Мар'їнка, 65 бригада, вона якраз 17, так що що сьогодні вопроси, коли ми
Ваш ДШБ.